Ласий пес. Ласий пес. Одного разу пес украв кусень смачного м'яса й утік з ним якнайскоріше. Прибіг він, тримаючи міцно м'ясо в зубах, на кладку, що лежала над глибоким потоком. Ідучи помалу через кладку, глянув у воду чистого потока і побачив у воді самого себе. А думаючи, що то який другий пес з великим куснем м'яса в зубах, хотів у нього і те м'ясо видерти. Встав на кладці, наїжився, гавкнув, а м'ясо у нього з зубів хлюб у глибоку воду і пішло на дно. І так ласий пес і своє м'ясо стратив, і чужого не дістав. Так часто і серед людей буває. При своїй ласолюбності, на своїй жадібності своє втрачають і чужого не дістають.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.